Мессей сто вісімдесят шість. Відео про датчик температури. Такий датчик СССРовський е, від косується від сорока до ста двадцяти градусів. Одна клема йде на сам датчик, один на база або плюс, тобто на е, блок живлення, на, на акумулятор. Як ми його вищитували? Він правильно не показує. Стоїть в блоці двигуна. В блоці зараз покажу. Ой. У блоці двигуна он стоїть датчик температури. Він іде на стрілку. Далі. Як ми вищитували саму температуру? Брали той датчик ще, той, що знаходиться на двигуні, викручували, нагрівали воду, підключали до акумулятора і показувало, скільки починає кипіти вода. Отже, вода починала кипіти, не доход-, доходячи до оцієї зеленої мітки, до початку. Десь ось так була стрілка. Отже, ми вже приблизно знаємо, що температура, яка буде показувати ось стільки, то це в нас буде сто градусів. Сюди вже буде сто десять градусів. Ми орієнтуємося, якщо в нас в основному в нас температура десь ось так до цієї поділки доходить. Ми вже знаємо, що там температура дев'яносто гра-, дев'яносто градусів, якщо свічкарні дев'яносто три дев'яносто п'ять градусів буде знаходитися, ну, показувати. Ось так ми орієнтуємося, е, по датчику температури. Но, е, саме надійніше, щоб не гадати, що там чи сюди доходить, чи туди, механічний датчик, краще трубку провести, вкрутити механічний датчик, наприклад, поставити ось сюди до блоку, до самого корпусу, і буде видно, як він буде показувати. Ну, це саме надійніше. Ну, ось така тут ситуація з датчиком температури. Відео для підписника.